У вівторок, двадцять третього липня, у малій залі будинку рад відбулося засідання постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства. На порядку денному три питання: оренда без аукціону, дозвіл на демонтаж теплового обладнання та технічні зміни до вже чинного рішення міськради. Комісія підтримала рішення про надання дозволу ка пе «Смілакомунтеплоенерго» на демонтаж обладнання. Йдеться про обладнання, яке обслуговувало колишній тубдиспансер. В дві тисячі двадцять першому році заклад від'єднався від мережі центрального опалення.
Надійшов лист від керівника Смілокомунтеплоенерго з проханням надати дозвіл на демонтаж обладнання котельні номер сімнадцять, яка розташована вулиці Севастопольська, п'ятнадцять А. <clears throat> Дана котельня не експлуатується з двадцять першого року, тому що всі абоненти від'єднані. Зараз підприємство несе, скажімо так, збитки по його утриманню, охорона, вони все майно демонтують, на, на склад перемістять і все.
Просто виключно як е, запасний варіант, виключно для майбутніх потреб, да?
Ну, да, якщо буде потреба в цьому обладнанні, вони його смонтують на інших об'єктах.
На інших об'єктах, да? Тобто воно йде на склад в порядку резервного обладнання.
Да, воно, воно, да, воно не продається, воно переміщається на склад.
А, ну, все.
Наступне рішення – внесення змін до попереднього рішення міської ради, ухваленого понад рік тому.
Даними змінами, це програма по ліквідації наслідків збройної агресії, доповнюємо головних розпорядників, всі управління і всі відділи, щоб вони мали змогу, скажімо так, по цій програмі використовувати кошти на ліквідацію наслідків. Зараз у нас постраждали пару шкіл і пару садочків, там вікна розбиті, щоб вони їх відновили, щоб не управління Ж К Х виступало замовником, а ті, хто являються, скажімо так, юридичні особи, щоб вони самі ремонтували свої об'єкти.
Відповідно, там управління освіти і так далі.
Да, там управління освіти, відділ культури, архітектура, соцзахист і виконавчий комітет.
Усі три рішення комісія підтримала. Тепер слово за сесією міської ради, яка відбудеться тридцятого липня.